Випробували на надійність міст через річку Сула на автодорозі Н-08 Бориспіль-Маріуполь. Про це повідомляють фахівці Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області. Під час статичного та динамічного навантаження проводили відповідні заміри. Зокрема, чотири вантажівки загальною вагою 140 тонн зупинялися на кожному прогоні мосту. Під їхньою масою знімали необхідні показники. Фахівці працюють як на проїзній частині, так і під мостом. Міст запроєктовано та збудовано під нормативне навантаження, яке існувало майже 60 років тому. До початку ремонту споруда не відповідала сучасним вимогам та створювала небезпеку дорожнього руху. Після проведення реконструкції та капремонту міст здатний витримувати навантаження 100 тонн. Наразі проводяться завершальні роботи, аби найближчим часом відкрити рух. Протягом тижня планують зняти всі обмеження.